Всім привіт! Ніколи не вгадаєш, як поводитимуть себе люди, які опинились у замкнутому просторі протягом якогось часу. А якщо до цього додати надскладні умови, такі як голод, темряву, холод, біль тощо, то ми отримаємо непоганий сюжет для кіно. Це канал Євгенчік радить кєнчік. Як не дивно, мене звати Євген, і в цьому відео я запропоную вам 7 фільмів про людей у замкнутому просторі. А що було цікавіше, розкажу про ці фільми в форматі топу. Розташував фільми у топі я за власною думкою, тому до місця сильно не чіпляйтесь. Це справа смаку. Друзі, напишіть в коментарі, який з семи фільмів вам сподобався найбільше, а також можете написати, про які фільми я міг забути. До речі, такі гіганти, як Пила, Куб або Колекціонер до топу я не додавав, бо скоріш за все ви їх вже бачили. Я розповім про менш популярні картини, але які також заслуговують вашої уваги. На сьомій позиції «Голод». Українська озвучка є. Група незнайомих людей прокидаються у сирому темному приміщенні. Блукаючи підземними катакомбами, вони виходять у тупікову кімнату і розуміють, що опинились на дні покинутої криниці. Там вони знаходять 4 бочки з водою, унітаз та туалетний папір. Проте виявляються повністю позбавлені будь-якої їжі. Головні герої з жахом усвідомлюють, що були спеціально викрадені та поміщені сюди з метою жахливого експерименту. Чергова картина, яка показує боротьбу людяності та розуму із звіриними інстинктами. Хто саме переможе у цьому двобої? Відповідь на це питання вам дасть перегляд фільму «Голод». На шостій позиції «Будинок 9». Українська озвучка є. Дія відбувається навколо 9 людей, яких було викрадено невідомими та поміщено в ізольоване приміщення. Уся площа приміщення проглядається камерами та всюди розміщені мікрофони. Одразу стає ясно, викрадач бажає бачити та чути кожну дрібницю. Невідомий голос з динаміків повідомляє, що викрадених очікує одна небезпечна гра – гра на виживання. При цьому переможець отримає 5 мільйонів доларів. Герой фільму домовляється вести себе цивілізовано та не піддаватись на грошову пропозицію. На п'ятій позиції 9 у списку мертвих. Української озвучки, на жаль, немає. Дія картини розгортається довкола 9 незнайомих людей, які одного разу опиняються в одному приміщенні, не маючи уявлення, як вони сюди потрапили і що взагалі відбувається. Незабаром з'ясовується, що за цим стоїть таємний маньяк у масці, який заявляє, що вбиватиме по одній людині кожні 10 хвилин, доки герої не з'ясують, що ж їх пов'язує між собою. У цій небезпечній грі їм доведеться щохвилини боротися за виживання, намагаючись Розплутати павутиння подій, які привели їх до цього жахливого місця. Як на мене, рейтинг цієї стрічки трохи знижений, гідний представник свого жанру. На четвертій позиції «Час». Українська озвучка є. Декілька сімей з дітьми вирішили відпочити від повсякденних турбот подалі від міської суєти на пляжі, розташованому в мальовничому місці. Поки дорослі насолоджувалися відмінним проведенням часу, дітлахи пішли прогулятися околицями. Незабаром стало щось незрозуміле. Діти, що повернулися до батьків, незрозумілим чином подорослішали. Для того, щоб розібратися, в чому причина, треба залишити острів. Проте зробити це їм аж ніяк не вдається. Не дивлячись на те, що простору в цій картині більше, ніж у попередніх стрічках з топу, люди так само знаходяться в замкнутому місці та ще й з сильним обмеженням в часі. До речі, в мене є топ 7 трилерів у надскладних природних умовах, який ви можете подивитись, натиснувши на підказку або якщо пройдете за посиланням в описі до цього відео. На третій позиції «Клаустрофоби». Українська озвучка є. Отримавши запрошення зіграти в квест, переможець якого отримує грошову винагороду, шестеро раніше незнайомих між собою людей вирішують зазнати успіху. Але невдовзі стає очевидним, що їх обрали для гри не випадково. Завдання не такі невинні, учасникам загрожує цілком реальна небезпека, а ставка у грі – їхнє власні життя. Самі ігри зовсім трохи нагадують ігри на виживання з пили, проте акуратніше та з більш сучасним поглядом. У фільма є сіквел, також непогане кіно, але перша частина мені сподобалась більше. На другій позиції «Платформа». Українська озвучка є. Горен погоджується взяти участь у якомусь експерименті і незабаром приходить до тями в майже порожній кімнаті рівня 48, де є великі прямокутні отвори в підлозі та стелі. На кожному рівні перебувають дві особи, а скільки всього рівнів – невідомо. Поверхи пов'язує загальний колодязь, яким щодня опускається платформа з їжею, і що нижче перебувають люди, то менше в них шансів поїсти. Щомісяця відбувається ротація поверхів. Фільм надзвичайно інтригує, тримає у напрузі. Попереджаю, бридких моментів в фільмі досить багато, але завершити перегляд не дає цікавість та питання, а що буде далі?
І на першій позиції "Меню", українська озвучка є. Марго і Тайлер готуються до довгоочікуваного вечора в елітному ресторанному комплексі Хоторн, де вечеря коштуватиме круглу суму, а саме 2,5 тисячі доларів із пари. Тайлер – одержимий гурман та фанат таланту шеф-кухаря Словика, який керує престижним закладом. Цього вечора ресторан приймає лише 12 гостей, а спеціальне меню буде представлено самим шеф-кухарем. Неперевершувана гра Райфа Файнса та Анни Тейлор Джонс стануть справжньою прикрасою цієї картини. В фільмі багато діалогів в стилі Квентіна Тарантіно та прекрасна операторська робота. Страви вишукувані, атмосфера тривожна, ідеальний баланс для такого фільму. Друзі, якщо вам сподобався цей топ, обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також можете поставити вашу міцну вподобайку. Буду радити гарне кіно.